Більш ніж півсотню російських атак відбили сили оборони на Покровському напрямку за добу. Удвічі менше ворожі підрозділи штурмували на сусідньому Новопавлівському. У цей район російське командування стягнуло резервні сили, досвідчені підрозділи морпіхів. Про таке повідомляють у 7-му корпусі швидкого реагування ДШВ. І це свідчить про підготовку росіян до прориву із застосуванням великої кількості особового складу та техніки. Ключова мета, йдеться у заяві 7-го корпусу, це захоплення агломерації Покровськ-Краматорськ-Слов'янськ. Загалом минулої доби на фронті зафіксовано 170 боєзіткнень, повідомляють у Генштабі. Більше подробиць у нашому фронтовому огляді.
Ворожі пілоти БПЛА – пріоритетна ціль на всіх ділянках фронту, адже дрони до неможливого ускладнюють логістику. На Вовчанському напрямку знищили черговий екіпаж російських дроноводів завдяки батареї артрозвідки «Арес» 57-ї мотопіхотної бригади. На Куп'янському відтинку гарним об'єктом для пілотів залізної бригади стала техніка окупаційної армії. Заразом утилізували й живу силу. Наземний роботизований комплекс врятував життя воїну 77-ї аеромобільної. Пікап із десантниками потрапив під атаку ворожих FPV-дронів. Одного з бійців тяжко поранило. До нього оперативно скерували робота, який привіз провізію. Армійця вчасно доправили до медиків. Прицільно полякала противника FPV-шками третя штурмова. Знесли антенну, виявили та знищили міномети, спалили ворожий склад з речами, заодно позбулися піхоти в укриттях та будинку. Цілодобові атаки на Лиманському напрямку не вщухають. Російські штурмові групи продовжують безперервні спроби пошуку вразливих місць в обороні 66-ї механізованої імені князя Мстислава Хороброго. Більшість ліквідовані на підступах до наших позицій. Ворог випускає на дороги так званих ждунів – дронів, що чатують на жертву. Але дочекалися вони лише миттєвого знищення від воїнів 60-ї механізованої. Пілоти «Сігнума» знову вивели своїх пташок на нічне полювання, поцілили бронемашину, буханку та кросовер. Іншим разом підпалили свіже збудоване укриття разом з окупантами. В артилерійській дуелі з 45-ї ОАБР від чотирьох гаубиць залишилися самі уламки та попіл. Влучні ураження допомогли виконати пильні очі побратимів з суміжних бригад. Тим часом артрозвідка «Чорний ліс» скоригувала вогонь по ворожій ЗРК «Бук». Установка призначена для збиття літаків вартістю близько 25 мільйонів доларів, і відновити її неможливо. На обороні Часового Яру міцно стоїть 24-та бригада імені короля Данила. Вони пропонують єдину перспективу для московитів – загибель. На відео результати бойової роботи захисників. Важкі бомбери дронарів бригади «Рубіж» працюють без зупинки. Немає місця, де ворог зможе сховатися від цих карбонових помічників. Нещодавно нацгвардійці зачистили село на Добропільському напрямку. Прикордонники «Фенікса» знищили російський ураган на Покровському відтинку, а також підірвали танк, БТР та машину з піхотою.
Під прицілом вартових миколаївських морпіхів гармати, автотранспорт, наземні роботизовані комплекси, укриття й особовий склад окупантів. Ворог адаптувався і наразі просочується по одному під покровом ночі, загорнувшись в чорні пакети. Нищівна відповідь від нацгвардійців батальйону «Блек Скай». Залізні соколи 67-ї механізованої ліквідував живу силу противника біля Піддубного та Ольгівського. Дрони-перехоплювачі під управлінням пілотів 35-ї бригади морської піхоти щодня знищують ворожі розвідувальні та ударні БПЛА – зали, скати, орлани та ланцети. На Новопавлівському керунку за добу росіяни атакували 26 разів. Бійці 46-ї аеромобільної подільської бригади змушують ворога платити втратами за кожен крок на нашій землі. Підірвали автівки, мототехніку, замасковані дрони та особовий склад. Не дають окупантам закріпитися. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Наші просуваються і повертають українські території. Успіхи в Новопавлівці і під Костянтинівкою. Підлий удар окупантів по гуманітарній місії. В РФ підтвердили, що били саме по групі розмінування. Найбільша ротація росіян за цей рік. Розгром угрупування ворога під Добропіллям продовжується, а також плани Путіна по осінньому наступу. Чи зможуть росіяни досягти успіху в 2025-му? Всі найсвіжіші новини фронту прямо зараз. Ще один цинічний злочин російських військових. На Чернігівщині росіяни прицільно вдарили по працівниках гуманітарної місії із розмінування «Датська рада у справах біженців». На даний момент відомо про двох загиблих та 5 поранених. При цьому в РФ підтвердили удар, представивши його як атаку на розрахунки БПЛА ЗСУ. Однак воювати зі справжніми військовими, а не вигаданими, у росіян виходить не так добре. Найгарячіший напрямок останніх місяців – Покровський, тримається і дає гідну відсіч ворогу, кажуть в українському командуванні. Спроби взяти місто в оточення також день за днем зазнають повного провалу.
Охват Покровска с запада тоже не удалось реанимировать, несмотря на российские тактические успехи в селах Удачное и Котлино. Точно так же на западном фланге направления россиянам не удалось войти на территорию Днепропетровской области. Стоит отметить, что наступление здесь носит чисто пропагандистский характер. Российское командование хочет заявить контроль над частью региона, где даже в 2022 году не ступала нога российского солдата. Однако, по крайней мере, на Покровском направлении у ВСРФ это не выходит, несмотря на много месяцев долбежки об административную границу бесконечными штурмами.
Не допомагають росіянам реалізувати задумане і резерви, підвезені із півночі. В результаті найбільшого перегрупування цього року під Покровськ було перекинуто десятки тисяч додаткових бійців РФ. Це послабило Сумський напрямок, але до нього через постійні невдачі окупанти і так уже втратили інтерес.
На Сумском направлении силы обороны Украины перехватили тактическую инициативу. На данный момент максимальная глубина продвижения российских оккупационных войск Не более 4-5 километров. Силы обороны Украины успешно деоккупируют населенные пункты Сумской области, которые пребывали под временным контролем оккупационных войск Российской Федерации. И на данный момент россияне вынуждены это признать. Планы по Сумской области полностью провалились. Именно с этим и связана передислокация подразделений 155-й бригады морской пехоты обратно на Покровское направление.
Тим часом із прибулими резервами ЗСУ вже встигли познайомитися. Так, напередодні четверо бійців підрозділу «Скеля» на першому ж бойовому виході зуміли взяти в полон удвічі більше, тобто майже ціле відділення окупантів. Так, наш обмінний фонд поповнився 9 росіянами.
Сказали, сложи, ну, бросай оружие, я бросил оружие, снимай бронежилет, снял бронежилет. Все, они говорят, не дергайся, сиди спокойно, все будет нормально. Спокойно вел, дали воды попить, кормили маленько.
Ще один напрямок, де полонені росіяни сьогодні рахуються десятками, у районі Добропілля. Виступ, який змогли організувати окупанти, зрізаний, і успіхів для ворога там не передбачається.
Уже можем говорить о том, что обменный фонд сил обороны Украины пополнился более чем шестью десятками российских оккупантов. А общие потери российских оккупантов на Добропольском направлении, по данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, только за неделю боев перевалили за 1000 личного состава. Это серьезнейшие потери российской оккупационной армии.
При цьому за таких складних умов ЗСУ встигають ще й наступати. Так, наприклад, за останню добу під Костянтинівкою було звільнено північну частину населеного пункту Катеринівка. А також наші сили оборони просунулися на захід від Андріївки-Клівцевого, продовжуючи відтісняти плацдарм окупантів на Новопавлівському напрямку.
Украинской армии тяжело, безусловно, но она сейчас даже контратакует. Да, пусть это не какие-то масштабные контрнаступления, но тем не менее очень серьезные ответные удары. И в том числе на том самом Добропольском выступе, казалось бы, многие говорили, что вот он развал фронта начался, вот российская армия прорвалась. Но нет, ВСУ контратаковали, ситуацию там стабилизировали, идет обратное движение.
І суттєвих успіхів росіянам чекати немає звідки, розповідають експерти. Так, аналітик Павло Нарожний вважає, що для просування армії РФ зараз необхідна бронетехніка. В іншому випадку у малих піхотних груп практично немає шансів. Проте російське керівництво техніку піхотинцям не видає. Про підтримку із повітря і зовсім нічого не чути вже як півроку.
Применение самолетов Су-25, которые работали прям около линии фронта, практически прекратилось. Применение вертолетов практически прекратилось. И если они применяются, то они применяются тоже с очень большой дистанции.
Или это какие-то показательные стрельбы для того, чтобы разместить ролик на там, РИА Новости или на ТАССе. То есть в целом Россия перестала рисковать своей авиацией уже достаточно давно, а в 2025 году эти риски практически исключены.
При цьому в російській пресі не вщухають розмови про переможний осінній наступ. На думку командира 423-го батальйону безпілотних систем Віталія Гесака, він буде іще більш провальним, ніж літній. Адже із приходом холодів не буде так званої зеленки, а отже місця накопичення ворога стануть помітнішими, чого уже із нетерпінням чекають наші пілоти дронів.
Є пріоритети наступу ворога, і вони сьогодні очевидні. Додамо, звичайно, активність і дуже складну, і надзвичайно складну ситуацію на Лиманському і Сіверському напрямку. Ми бачимо також складну ситуацію на Куп'янщині. Ми, звичайно, говоримо про Запоріжжя, тому що Запоріжжя активне, в тому числі там використовуються, скажімо так, відволікаючі відповідні дії ворога, але головне – це Донеччина.
Пріоритет Донеччина і для нас, причому не лише на лінії фронту, а й у тилу, про що напередодні нагадали окупантам у місті Селідове, підірвавши просто під носом російського командування цілий склад боєприпасів.